Hmarka ASMR. Вітаю! Ласкаво прошу до моєї оселі, що розташована в Ельсвейрі, батьківщині каджитів, однієї із найдавніших рас Тамріелю. Назва Ельсвейр схожа на слово elsewhere в перекладі на українську де-інде, у іншому місці. Каджити згадували свою стару приказку «Гарне суспільство завжди десь де-інде», і таким чином хотіли принести процвітання своїй землі. Ельсвейр поділяється на дві основні кліматичні зони: безплодні та сухі рівнини на півночі та родючі землі джунглів і тропічних лісів на півдні. Досліджуючи Ельсвейр, можна побачити абсолютно різноманітну красу. Саванни, по яким гуляє спекотний вітер, скелясті пустельні каньйони, густі джунглі та яскраві міста та поселення з надзвичайною архітектурою, які гармонійно співіснують із природою. Тут, в своїй бібліотеці, я досліджую багато різноманітних історичних та магічних книжок. Але нещодавно мені трапилась збірка каджитських оповідок. Я вирішила, що це ідеальні історії, щоб послухати перед сном. Першою я розповім тобі історію про місячних котів та їхні танці. Ця історія пояснює зв'язок каджитів з місячною решіткою, тобто фазами двох місяців Джоун і Джоут. Усі каджити народжуються приблизно схожими, але коли вони стають старшими, вони виростають у різні форми, залежно від того, в яку фазу двох місяців вони народилися. Каджити можуть мати риси двоногих котів або ходити на чотирьох лапах, можуть бути схожими більше на ельфів або на маленьких та великих котів. Усього існує 13 різних видів каджитів. Послухай, здається, починається дощ.
Так, обожнюю сидіти в таку погоду з книжкою і насолоджуватися затишком. Що ж, давай послухаємо історію про місячних котів. Колись давно вчений без шерсті прийшов зі своєї пустелі до пустелі Ельсвейру і сказав: «Я хочу знати правду про каджитів». І мати клану сказала: тільки одну. Ти не дуже цікавий безволосий вчений. Безшерстий вчений поглянув на матір клану крізь маленькі віконця на його носі і сказав: «Я хочу знати про ваші різні породи. Чи правда, що фаза місяця, у якій ви народилися, визначає вашу фізичну морфологію?»
І мати клану сказала: справді, безволосий вчений, я народилася, коли Джоут зростав, а Джоун був новим, тому я Омесрат. Моя донька народилася, коли Джоут затухав, а Джоун був повний, тому вона Сейнчрат. Отже, ми не схожі. Вчений поглянув на матір і дочку і сказав: ви мені дуже схожі. І мати клану промовила: я чула, що люди з круглими зіницями мають поганий зір. Це сумно. Вчений без шерсті постукав по підборіддю і сказав: я хочу знати про вашу так звану місячну решітку. Чи правда, що фази місяця регулюють усі аспекти вашого життя? І мати клану відповіла: справді, безволосий вчений, сьогодні Сутай, коли місяці Джоуд і Джоун молоді, і ми ніколи не перемішуємо раху проти світла. Безволосий вчений кліпнув очима і сказав: ти маєш на увазі проти годинникової стрілки або зі сходу на захід. Але ж саме так ти зараз перемішуєш свій суп. І мати клану відповіла: але тільки згори. Можливо, ваші очі дозволяють бачити речі лише з одного боку. Це сумно. Безволосий учений поправив віконця на носі і сказав: добре, добре, розкажи мені про танець двох місяців. Чи правда, що ти, каджитка, танцюєш опівночі при світлі місяця? І мати клану сказала: насправді ні. Ми танцюємо танець двох місяців щогодини і насолоджуємося цим. Безволосий учений заявив: але ж ти не танцюєш, ти сидиш біля вогнища. Скажи мені, коли збираєшся танцювати, щоб я міг приєднатися до тебе. І мати клану відповіла на це: ми з дочкою танцюємо під місяцем прямо зараз, але ти не можеш приєднатися до нас, бо у тебе немає хвоста. Це сумно.
Вчений без шерсті погриз себе за кістяк пальців і сказав: "Тоді добре, я чув, що у вас є цікаві вірування про місяці. Розкажи мені про них". І мати клану сказала: "Як побажаєш". Коли Лорхач створив місце для дітей Нірну, темрява в його серці також перетворила це місце на в'язницю. Тож тоді його серце було вирвано і поховано глибоко в Нірні, а його тіло було кинуто до місяців. Але його тіло не могло пройти повз них, бо не знав Лоркхач першої таємниці. Таким чином, його тіло – це мертвий місяць у місячній решітці. Бачиш його ось там. Безволосий вчений поглянув на небо і сказав: "Я взагалі не бачу місяців. Масер і Секунда обидва нові зараз. Що ви маєте на увазі?" І мати клану сказала: "Безволосий вчений, ця каджитка знову забула про твої очі". Вона зітхнула, а хвіст її розпочав танок. Каджитка знизала плечима і сказала: "Це сумно". Я особисто захоплююся культурою каджитів та їхніми історіями. Вишукана музика, що лине вулицями великих міст, кольорові шатри та банери, що прикрашають будівлі та базари, аромати спецій та місячного цукру. До речі, згадуючи кольори, розкажу тобі ще одну історію під назвою «Кольоровий каджит». Культура каджитів славиться своєю показовістю. Каджити роблять усе по-крупному. Але якби я сказала вам, що екстравагантність закритих яскравими шторами вулиць Сенчала ніщо в порівнянні з маленьким селом на пагорбах Тенмарського лісу, ви б мені повірили? Я не перебільшую, коли кажу, що поселення Чорні вершини буквально сповнене кольорів.
Більше половини мешканців цього міста віддані мистецтву або як художники, або як ремісники, які забезпечують найкращу якість матеріалів. Пігменти, вироблені в фарбувальні, користуються великим попитом у всьому Тамріелі завдяки своїм динамічним відтінкам і тонам. Це забезпечує місту достатній дохід, щоб його невелике населення могло жити виключно за рахунок мистецтва. Каджити чорних вершин удосконалювали свою техніку поколіннями, і їхня робота є результатом впливу традицій, які передували навіть заснуванню цього поселення. Один із найстаріших та найвидатніших експонатів є фреска на скелі. Чорні вершини розташовані біля підніжжя гори і всіяні численними скелями. Каджити, особливо молодші, вчаться малювати кігтями на цих каменях. Вони створюють великі кольорові зображення із сотнями відбитків маленьких лапок. Найяскравішим прикладом є те, що вони називають фрескою життя, де кожен член міста додає своє листя до дерева перед смертю. Масштаб цього солодкогіркого пам'ятника мене справді здивував, і вас, безсумнівно, так само здивує, якщо вийдете з безпечного та комфортного Сенчалу, щоб відкрити для себе чудеса Палітіну. Це всі історії, які я хотіла розповісти тобі сьогодні. Сподіваюся, тобі було цікаво слухати про життя каджитів. Але моя бібліотека не обмежується лише цими оповідками. Напиши в коментарях історії, про які раси або інші події в Тамріелі ти хочеш почути. Ми з цим чудовим каджитом спробуємо знайти для тебе найцікавіші. А зараз я бажаю тобі гарного, спокійного та приємного вечора.